Вітаю на каналі Мікс моментів. Анна Багряна. Квіти від жар-птиці. Дитинство Марії Приймаченко. Невисока рубана хата Оксена Григоровича майже нічим не відрізнялася від решти хат у болотні. Хіба лише тим, що на широкій огорожі перед нею стояли різьблені голови дерев'яних химер. Чи то були звірі, чи люди, а чи старі боги, ніхто не міг сказати достеменно. Але кожен, хто проходив уперше повз двір Приймаченка, зупинявся і захоплено розглядав отих банькатих та носатих істот. А проте побачене, може, і не здалося б їм аж такою дивиною, якби знали наперед. Господар цього двору – тесля-віртуоз, неперевершений різьбяр. А якби ще хтось розповів тим роззявам і про господиню, Параску Василівну, відому майстриню вишивки, то вже, напевно, не пройшли б отак просто повз, а завітали б до невисокої рубаної хати, яка майже нічим не відрізнялася від решти хат у болотні. Та коли вже правду казати, то спершу там мешкали тільки дід Федір та баба Харитина. Вони не мали рідних дітей, і це їх дуже гнітило, бо ж комусь мусили заповісти своє добро у спадок, та й на сиву старість хтось мусив про них подбати. Оксент жив із жінкою і дітьми в сусідньому селі Сукачі. Возив кіньми кладі з Києва й тим заробляв на життя. А дорогою частенько заїжджав до старих, допомагав їм, чим міг. Тож за таку Оксентову уважність і турботу діди з бабою вирішили його всиновити. Підписали якісь папери в нотаріуса, поставили на них сургучеві печатки, і відтоді Оксент став Приймаченком, а хата Федора та Харитини і його хатою теж. Так він переїхав до Болотні разом із дружиною та дітьми. Хату і двір розділили між двома родинами і зажили собі мирно, кожен по-своєму господарюючи. Усе просто. Не знає той України, хто на Київському Поліссі не бував. Так старі поліщуки подейкують, бо у краї поліському таємниць усяких багацько ховається. І то чистісінька правда.
Наприклад, можеш вийти вночі з дому й побачити, як із твого димаря вилітають сови, а потім у небі на білосніжних лебедів обертаються. Або заблукати в лісових хащах і почути, як сосни не риплять, голосами дитячими вередують, а в болоті між очеретами хтось пищить та регоче. Можеш у лісі повного кошика чистих білих грибів назбирати, але як по дорозі додому про щось недобре ненароком помислиш, то ті гриби тобі вдома червивими або й отруйними стануть. Отакі дива! І серед отих поліських див, серед розкішної природи, де все живе у великій гармонії, зростала Приймаченкова донечка Маруся. Змалку була красунечкою та розумницею, могла годинами сидіти коло мами й заворожено стежити за її вишиванням. Марусі тоді здавалося, що її ненька справжня чарівниця, бо ж уміє отак, звичайною голкою з ниткою, складні й дивовижні орнаменти на чисте полотно викликати. Різне вишивала її матуся Параска Василівна. І рушники, і святкові скатертини, і завіси на вікна. Але найчастіше прикрашала своїми чарівними візерунками одяг для всіх домашніх. Навіть баба Харитина ходила по селу, вбрана по-святковому, у вишиту сорочку, і тішилася подумки, що на старість Бог послав їй таку добру та роботящу невісточку. На Марусиних сорочках Параска Приймачівна вишивала яскраві сонячні квіти. Дівчинка була безмежно щаслива від того, що може спостерігати за маминим чародійством, і сама аж світилася разом із тими вишитими квітами. А одного разу несподівано сказала неньці: «Я теж хочу навчитися робити так, як ви». Лагідної вдачі жінка, відклавши п'яльця, пригорнула до себе донечку й мовила їй пошепки: «Звісно, я тебе навчу, коли трохи підростеш». «І в мене будуть такі ж красиві візерунки, як у вас, мамо», – зраділа мала. «Вони будуть значно кращими, ніж мої». Маруся росла, вбираючи до свого чистого дитячого серденька красу поліського краю. А що вже уяву мала бурхливу, аж нівроку. На що не подивиться, чи на білосніжні пухнасті хмари, чи на густочубі лісові чагарники, чи на хатні тіні, що од мисника чи печі розтягуються по долівці. У всьому їй якісь дивні тварини ввижаються, казкові істоти.
Придивляється пильно й бачить. Ось тулуб у цієї химери, он там хвіст, що аж по землі волочиться, а он і голова з очима, носом, ротом і вухами, як у людей. І буває, так захопиться отим вигадуванням, що забуде про все на світі. А коли засинала, тоді й квіти снилися. Багато-багато, ціле море. Були ті квіти яскраві та різнобарвні, що в природі таких барв, а хоч би й по всьому світу шукай, не зустрінеш. А ще снилися птахи, але теж не справжні, неземні якісь. Барвисте пір'я складними візерунками прикрашене, замість крил рушники вишиті, а очі, наче в людей, сумні або замріяні. Нарешті Маруся навчилася у мами вишиванню і вже сама могла голкою на полотні поволочки всякі дива виробляти. А коли Параска замішувала тісто на святкові коржики та медяники, дівчинка завжди радо приставала до матері в помічниці. Виліплювала з тіста своїх дивних, ні на що не схожих звірів. Аж односельчани, дізнавшись про такий Марусин талант, почали кликати її на весілля, аби допомагала коровайницям ліпити весільних пташок. Якось на Благовіщення баба Харитина пішла до церкви. Матері тоді теж не було вдома. Восьмирічна Маруся вибігла з хати на вулицю, а там тепло й любо так. В очі сонечко щедро світить, пташки співають. Уночі ж сильний дощ лив, то по всій дорозі величезні калюжі позалишалися. Дівчинка наробила собі з мокрої землі балабайок та й давай жбурляти їх у баюри. Захопилася тим заняттям, а тоді почала бризки з калюж долонями пускати. А ті бризки просто їй в очі, ніс, на щічки й вуста, аж до маківки дістають. Та й забруднила собі калюжею, ну й водою білу хустину, що голова нею була накрита. Розв'язала, скинула, хучій випрала й повісила на воротях, аби сонце скоріше висушило. І далі заходилася хазяйнувати. Курям лушпиння винесла, миски помила та й поскладала. Аж тут баба повернулася з церкви і, вгледівши на воротях Марусину випрану хустину, почала раптом репетувати на всю вулицю. А що то ти на мої ворота свою хустку вивісила, а? Хто це тобі таке дозволив, а?
Наче ж не сердита ота баба Харитина була, але щось таке тоді на неї найшло. Хто зна, може, око якесь недобре, відьомське коло церкви на неї зиркнуло, бо ж до церкви не лише добрі, але й злі баби ходять. Дівчина з переляку вскочила до хати, залізла на піч, скрутилася калачиком, очі заплющила і тремтить усім тілом. А вночі як закричить раптом: «Ой, таточку, ой, мамочко, ой, страшно, ой, голова болить, ой, нога!» І так аж 3 доби кричала, поки не порадили жінки Парасці звернутися до шептухи Кендорихи, тієї, котра легко дитячий переляк вишіптує. Тож уночі Оксен запряг коня й повіз малу в Сукачі. Але сказати, що полегшало малій після тих вишіптувань баби Кендорихи, все одно, що збрехати. З кожним днем Марусина хвороба загострювалася. Кидало в сильний жар, нудило так, що не могла нічого їсти, і голова її аж тріщала від болю. А тоді м'язи в усьому тілі засудомили, защеміли, аж наче хтось їх із середини якимось теслярським інструментом викручував. Ледве рученьками ворушила, а як із ліжка вставала, то ноги її часто не хотіли тримати. Довелося викликати іванківського лікаря. Той оглянув дівчинку. Виявилося, що виною всьому була не баба і не переляк, а брудна калюжа, у якій Маруся бовталася. Лікар сказав, що звідти вона якусь страшну заразу на себе перенесла. Довго та важко дівчинку лікували. І мазями, і гіркими мікстурами, і порошками всякими, і знову баба Кендориха щось вишіптувала. Поки Маруся вдома хвора лежала, багато вишивала ляхівкою, хрестиком, гладдю, як мама майстриня навчила, і все про свої сни думала, про ті квіти казкові. А що, як спробувати їх якось намалювати? Але не було їй чим малювати, тож почала ті дивні сни на полотно переносити, малювала голкою. І виходили з-під голки чарівниці сонячні квіти, ніби й на мамині схожі, та значно химерніші. І птахи, розписані яскравими барвами, зозулі, павичі, ластівки, а ще багато таких, що й не знала, як називаються. Але ж повільно Маруся іще вишивала, та й рученьки її часто слухатися не хотіли. Тож поки над однією химерою марудилася, друга, не дочекавшись із її голови, утікала хутко.
От якби намалювати, часто собі думала. Дівчинка ніби й одужала, але хвороба не минула їй просто так. Одна ніжка помітно покривилася й ніби стала коротшою від іншої. Від того Марусі було боляче ходити, і батькові довелося придбати для неї милиці. Але часом набридали їй ті милиці, тоді кидала їх і повільно шкутильгала по двору, наскільки вистачало сил. Через ту хвору ногу Маруся була непридатна до роботи в полі, тож більше займалася хатніми справами. Від певного часу вона ніби замкнулася в собі. Її очі стали не по-дитячому замисленими й стурбованими. Увесь час пильно вдивлялася вона в усе, що її оточувало, ніби скрізь шукаючи якоїсь таїни. Якось батьки наказали дівчинці випасати гусей, а самі пішли в поле. Маруся взяла ціпка й погнала домашніх птахів на запашні зелені луки. Сама собі сіла в холодку під старим горіхом і заходилася обережно висмикувати біля себе пучки трави. Місце, де залишилася гола земля, притоптала худенькими долоньками. Тоді знайшла суху горіхову гілочку і почала малювати тією гілочкою по землі квітку. Пелюстки манюсінькі, але серцевина величезна, мов сонце, що увечері за деревами ховається. Тоді домалювала стебло й візерунчасте листя. Хотіла іще щось вигадати, але забракло вже місця. Маруся підвелася та попрошкувала до складених у кілька рядів соснових колод. Там закінчувалася трава й починався якийсь сіруватий пісок, схожий на товстий шар пилу. О, місця там було вдосталь. Над головою дівчинки гуділи джмелі, тріпотіли напівпрозорими крильцями метелики, пахло терпкою смолою та стиглим сонцем. Гуси продовжували щипати траву, гучно гелгочучи про щось своє, гусяче. Маруся полічила їх задля власного спокою. Усі тут. А тоді заходилася ворожити паличкою на піску. Намалювала кілька квіток, оплела їх красивим орнаментом, а відтак пригадала пташку, що наснилася їй минулої ночі. То була чудернацька птаха із отакенним хвостом, а в тому хвості пір'я барвами переливається і небачене світло випромінює. Справжнісінька тобі жар-птиця! Ніби з казки прилетіла в Марійчин сон. Якби ж таку намалювати? Та де там? На піску хіба кольори знайдеш? І щойно Маруся про це подумала, як раптом бачить, жар-птиця чарівна, та сама, що зі сну, над річкою кружляє. Золоте пір'я від сонячних променів ще яскравіше, ніж у вісні, світиться.
А гуси собі й далі гелгочуть, ніби дивної гості над собою помічати не хочуть. Дівчина від подиву аж рота роззявила, очима до птахи тієї немов прикипіла, а та покружляла, покружляла над річкою, а тоді одну золоту пір'їну на берег скинувши, якось непомітно зникла в хмарах. Захоплена Маруся навіть забула про свої хворі ніжки. Умить схопилася і, накульгуючи, подалася до берега, туди, де жар-птицина пір'їна впала. Аж дивиться, а на тому місці видніються якісь нерівні синюваті смужки. Дівчина підійшла ближче і, узявши камінця, почала довбати ним прибережний ґрунт. Там був синій глей. Набрала в пелену того глею, понесла додому. Поперед нею гелготіли здивовані, задоволені гуси. Удома Маруся розвела глей водою і заходилася розмальовувати всю хату синіми квітами. І ті квіти, здавалося, оживали під її пальчиками, розцвітали небаченою красою і навіть випромінювали якісь особливі духмяні пахощі. Коли ж завершила розмальовувати стіни, взялася за піч, а тоді за мисник. А відтак вийшла на двір і розписала хату ззовні. Здавалося, що Маруся поринула у свій химерний світ сновидінь і геть забула про дійсність. Уже й сама розцвіла серед отих мальованих квітів. Але раптом її охопив легенький острах, бо згадала про бабу Харитину. Що вона скаже, як повернеться з поля? А може, й батько з матір'ю сваритимуть її за те, що не запитала в них згоди. Подумавши про таке, підійшла до покуті, з болем опустилася на коліна, склала докупи сині від глею долоні, звела вологі оченята вгору до ікон, до вишитих на рушниках мальв і заходилася вголос просити Діву Марію та Бога Ісуса, аби вберегли її малу від гніву старших. Та даремними були хвилювання Марусі, бо як повернулися її батьки додому, то спершу посеред двору стали й ніби вклякли на місці, заворожені дончиними розписами. О, Господи, звідки ця краса така взялася на нашій хаті? Нарешті вигукнула Параска. Дивовижно, підхопив її захват Оксент, а брат Степан, котрий звик на гарнеті по вечорницях грати, аж присвиснув, угледівши оте диво. Тоді Марусинка вийшла з хати, стала на порозі, обіпершись на милицю, й тихенько сказала: «Це я хотіла тільки, аби в нашій хаті такі квіти зацвіли».
Оксент із Параскою війшли до хати й ще більше розчулилися. Звідусюди дивилися на них оті живі сині квіти. Ой, матінко, наче не в хаті, а в раю. Почули раптом за своїми спинами голос баби Харитини. Маруся із вдячністю подивилася в куток на ікону, оквітчану вишитими мальвами. Свята Марія мовчки тримала на руках просвітлене немовля і, здавалося, приязно усміхалася до своєї малої тезки. А наступного дня до Приймаченкового двору почали сходитися сусіди. «Хто це так розмалював вашу хату?» – запитували в господаря. «Невже сама Параска?» «Ні, це моя донька Маруся. Учора знайшла на березі синю оглею. Каже, що то до неї чарівна жар-птиця у вісні прилетіла й такі квіти їй показала. З гордістю відповів усім Оксент, сидячи на призьбі і вирізблюючи прялку для баби Харитини. Учора він цілий день лагодив сарай, а тоді на полі копав картоплю. Дотепер так відпочиває і з сусідами перемовляється. Прибіг до Оксента Володько, найменший Ткачуків син, та й давай ті квіти на стінах роздивлятися. Підходить до кожної близько, руками обережно торкається, ніби перевірити хоче, чи справжня. Мати його через тин додому кличе, а малий уперся, каже, що не піде, поки з собою одну таку квітку не візьме. Мати його лає, каже, що ті квіти намальовані, а Володько й слухати її не хоче, бо знає, що квіти насправді живі. І тоді раптом як заплаче голосно, аж сусіди перелякані з хат повибігали. Відшльопала Ткачука свого сина й додому силою з Приймаченкового двору потягнула. А той пручається та ще голосніше скиглить. А по якимсь часі чує Оксент голос Гаврила Ткачука. «Ей, господарю, а чи не може ваша мала й мою хату такими синіми квітками розписати? Я віддячу». Приймаченко погукав доньку та каже їй: «Хоче дядько Гаврило, аби ти і його хату уквітчала так, як нашу. Сама з ним домовляйся, що й до чого». Маруся пішла до річки, набрала ще синього глею повне відерце, а тоді стала на бережку, очі до неба звела замріяно і усміхнулася до хмар, до грайливих сонячних променів. Дякую тобі, золота пташко, що ти мені це місце показала. Розписала сусідову хату не згірш, як свою. Радіє малий Володько, сидячи на печі. Тепер і в нього багато синіх квіток цвістиме. А там уже інші сусіди просяться, аби їхні хати порозписувала. Ото роботи на дівчину звалилося, але щаслива від того, бо подобається їй квіти на болотнянських хатах малювати. Згодом ще інших природних барв відшукала, аби не тільки синьо, а й жовто, червоно, бусково пелюстки її квітів світилися людям на радість.
От і добре, що заняття собі знайшла наша Марусинка. Батьки тішилися між собою, перемовляючись, бо ж була їхня донечка калічкою. А таким завжди важче раду собі давати та поміж інших людей приживатися, аби жалість чужа менше допікала. Оксен дістав для донечки папір і акварелі. Хай малює, бо коли малює, про свою хвору ногу, про все на світі тоді забуває. Тоді світиться вся якась нетутешня стає, ніби з іншої планети до болотні прилетіла. Але малювати правою рукою Марусі чомусь не виходило, тільки лівою, хоч правою завжди всю хатню роботу робила і ложку тримала теж. Це ж робота мого серця, пояснювала всім, тому й малюю тією рукою, що до серця ближче. Із уяви на папір квіти яскраві списувала, а ще звірів своїх вигаданих. Були вони з ратицями, рогами, зубами, з голови до лап візерунками дивовижними розписані. Ті, котрі яскраві, з квітами, добрі були на Марусиних картинах, і навіть очі їхні добро випромінювали, а котрі темні, з пащами зубатими та пазурами довгими, ті ніби якусь злу силу уособлювали, бо таке життя людське, то світ такий, з добра і зла складається. Але найбільше любила дівчина жар-птицю малювати. Оту, що колись їй наснилася, що золотою пір'їною знак подала. Швидко слава про Марусин талант по всій болотній розійшлася, а незабаром із сусідніх сіл почали люди приїздити, аби на ті намальовані дива подивитися. Вишивальниці радили Марусі, аби на полотно все намальоване переносила. І дівчина творила. Рушники, панно, чарівною голкою свої картини повторювала. Химери тоді в яскравих нитках оживали, плуталися в орнаментах із квітів, соняшників, гороху, всілякої городини, а відтак дарувала свої витвори людям. Пошли мені, боженько, нових яскравих барв, перед сном молилася. Не хочу грошей багато, хочу тільки, аби люди жили, як квіти цвіли. Оце й усе, що я хочу, Боже. Засинала й бачила у вісні чарівну жар-птицю над цілим морем яскравих квітів.